У вартість цього ліжка входять відразу ось такі приліжкові тумбочки, які при цьому кріпляться до узголів'я. Кріпити їх до стіни і сверлити нічого не потрібно. Але матрас ми завжди підбираємо окремо, тому що у кожного свій бюджет, у кожного своя вага, побажання по жорсткості і побажання по комфорту, який він хоче отримати. Виходить, ліжко Стронг в розмірі 1,60 м на 2, таке, як ви його бачите, відразу з нішею для білизни, великою, коштує 24 тисячі гривень. І з матрасом у нас є акційні пропозиції за 5 тисяч гривень. Ми, до речі, накупили їх наперед, щоб було, могли вам пропонувати. І є там матраси турецькі, наприклад, за 16 тисяч гривень. І у вас комплект виходить від 29 до 40 тисяч гривень разом. Завжди на такий комплект ми даємо знижку, залежить від матрасика, який ви візьмете. І все можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Тому обирайте ліжко, до нього підберемо класний матрас, можна обрати колір як декора, тумбочок, так і тканини. Деталі про ліжко Стронг на сайті SOLOHA є в шапці профілю, телефончик для зв'язку.